Христос Воскрес! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання. Запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Покаяння – це вливання Божого милосердя. Сьогодні зранку ми з вами говорили про те, що важливо є мінятися. Що якщо ми хочемо змін від когось, то ми в першу чергу маємо самі змінитися. Тобто міняти світ треба починати з себе самого. І от сьогодні вечором ми поговоримо про те, як ми можемо почати міняти світ, починаючи з самого себе. Тобто ставити вимоги комусь, це можна тільки тоді, коли я, <clears throat> перепрошую, ці вимоги застосовую до себе особисто. І от архієпископ Фултон Шин дає рекомендацію, пораду, зрештою, цього навчає вся церква, вся християнська церква. Немає значення, римокатолики, православні чи протестантські церкви. Всі говорять про одне. Про один засіб, один крок, який дозволяє змінити себе, який дозволяє пізнати себе, поставити вимоги до себе, їх виконати і тільки тоді звертатися до інших людей. Це є покаяння. І для багатьох покаяння, або як інакше ми ще говоримо, сповідь, і для багатьох людей це є таким, знаєте, дуже страшною річчю звучить. Мені здається, якщо б людині говорити про якусь там, про смерть, ще щось, людину би так не лякало, як момент сповіді, ось цього покаяння. Бо всі чудово розуміють, що в сповіді, в покаянні людина розкривається. Знаєте, можна так, ну, це таке трошки, можливо, некоректне порівняння, але в сповіді, тобто в покаянні, людина повністю оголюється. Тільки це робить духовно. Знаєте, я не, і от, е, <clears throat> я скажу так, е, якби комусь запропонували е, там, мільйон доларів за те, що він би просто вийшов серед, е, на площу, де там сотні людей, і він взяв і оголився перед цими людьми, Багато би відмовилось, але багато би погодилось на це. Тому що мільйон доларів для когось – це момент виживання, спасіння, а для когось його власна гідність не дозволить цього зробити. Так от, покаяння і сповідь – це цей момент духовного оголення. І отут якраз виходить, оце, приходить цей момент, що для когось це є моментом спасіння. Він усвідомлює, що якщо він цього не зробить, то він просто не буде мати нормального життя. І людина йде і робить це. І отримає цю винагороду, спасається. А той, хто боїться, вважаючи, що це сповідь, це покаяння є приниженням його гідності, він уникає цього. Але чи він має тоді шанс врятувати своє життя? Сумніваюсь. І ось ось ця думка Фултона Шина якраз є такою, як на мене, допомогою усвідомлення для всіх, хто ще вагається у важливості покаяння, що це не є приниження. А як каже архієпископ, це є вливання Божого милосердя в нашу душу. Що покаяння – це не приниження, покаяння – це милосердя. Покаяння – це співчуття, це обійми, це момент, коли тебе беруть за руки і піднімають. Покаяння – це акт любові Бога до людини. Бо саме через ось таке покаяння Господь Бог повертає нас до цього блаженного життя. Через ось це покаяння. І саме цього покаяння Господь Бог чекав від Адама і Єви. Такого покаяння Господь чекав від Каїна. Такого покаяння чекав Господь Бог від тих людей, які жили за часів Ноя. Такого покаяння Господь Бог чекав від людей міста Ніневея, Ніневія, коли туди прийшов пророк Йона. І той, хто прийняв це покаяння, не побоявся, той був врятований. Це якраз місто Ніневія, яка розкаялась і прийняла цю Божу любов. Вони ось цей бруд гріха викинули з свого життя, звільнивши місце для Божої любові.
І це дало можливість цим людям вижити, отримати життя. А той, хто не захотів цього зробити, отримав покарання. Потоп, який залив цю грішну землю тих людей, які не хотіли каятись. Каїна, який не хотів визнати і розкаятися в своєму злочині. Адам, який сховався від Бога. Зрештою, апостоли Юда і Петро, які обоє покаялися. Тільки Юда не звільнив своє серце місце для Божого милосердя, не повірив в це милосердя, не повірив в цю любов, сховався. Сховався через повішення, через самогубство. А Петро дочекався цієї любові. І цю любов Бог проявив до нього, коли послав жінок-мироносиць звістити апостолам і Петрові, що він воскрес. Наше звільнення від гріха, тобто наше покаяння, це якраз звільнення місця для того, щоб Бог увійшов в наше серце. Звільнення місця для любові. І той, хто вагається, сповідатися йому чи ні, той, хто вагається йти йому до храму, бути на молитві чи ні, має усвідомити одну річ, що через цей крок покаяння, через цей момент приходу до храму, він звільняє місце для Бога, для наповнення себе любов'ю. І тим самим, наповнюючи себе любов'ю, Божим милосердям, людина отримує життя, людина отримує шанс повернення до того райського життя. Господь Бог всіх кличе до покаяння. До когось Він промовляє словом, до когось Він промовляє вчинком, а до когось Він промовляє випробовуванням, терпінням, стражданням. Нам треба навчитися чути Бога через Слово. Це Євангеліє, це Святе Письмо, яке ми читаємо. Ми не повинні бути глухими до Божого Слова, щоби не отримати ось ці випробовування, ось ці терпіння і страждання. Ми не повинні бути як єгипетський фараон, який не чув Слова Божого, яке їм промовляв Мойсей за Аароном, які просто просили «відпусти народ», а його серце було глухе і черстве. І всі ми знаємо, чим закінчилася ця історія. Нещодавно наш блаженніший Святослав порівняв наших ворогів з єгипетським фараоном. І він сказав, що росіяни більш черствіші, ніж серце фараона. Фараон в якийсь момент, коли побачив смерть своєї, своїх дітей, своєї дитини, відпустив, відпустив євреїв. А російський президент, бачачи смерть сотень тисяч своїх дітей, тобто його населення, нічого не робить. Немає покаяння. Тому ми, бачачи, якими вони є і до чого призводить відсутність покаяння, маємо бути зовсім іншими. Покаяння дає силу, дає Божу любов. А коли ми наповнені любов'ю і Божим милосердям, ми маємо силу протистояти будь-якому ворогові, і нас ніхто тоді не зламає. Тому пам'ятаймо собі про це, що сповідь – це не приниження. Сповідь – це звільнення місця для Божої любові, для Божого милосердя, для того, щоб ми були сильними, для того, щоб ми жили вічно. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є в полоні. Поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, і як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, а завтра даруй день перемоги. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!